Вітаю! Я Клещевнікова Софія, учениця Сарненського ліцею за числом 4. Сьогодні ми обговоримо дуже цікаву мікроскопічну рослину. Основне джерело зеленого золота – хлорофілу. Вперше з хлорелою познайомилася на уроках біології, а потім зустріла в магазині їжа. Виявляється, що вона живе на землі з докембрійського періоду, тобто понад 2,5 мільярди років. Вона була серед перших одноклітинних, що почали вловлювати сонячні промені. І нарешті планета заграла різнобарв'ям. До того часу життя на землі було тьмяним і безбарвним. І ось ця мікроводорость створила навколо себе чимало галасу за нашої історії. Брала участь у війнах, космічних програмах та вже понад 50 років є справжнім хітом в Японії. Наразі вона загальновизнаний суперфуд, який активно досліджується в Азії, Європі, США, Австралії та частково в Україні.
Мене зацікавило питання, чи корисно людині вживати хлорелу і як ця водорость стала харчовою добавкою, що має супервластивості. Як ще використовують люди цю мікроскопічну водорость у своїй діяльності?
Отож, ми поставили мету вивчити особливості такої популярності, як хлорела звичайна, у житті людини, її значення для здоров'я та використання у господарстві, що і визначило завдання роботи. Перше. Проаналізувати науково-методичну літературу щодо значущості хлорели у покращенні здоров'я людини. Друге. Дослідити у літературі використання хлорели в господарській діяльності. Третє. Виростити хлорелу в акваріумі та дослідити її за допомогою мікроскопа. Визначити всі основні органолептичні показники хлорели у різних станах. Четверте. Розробити рекомендації щодо можливості використання хлорели у повсякденному меню.
Предмет дослідження – хлорела звичайна. Об'єкт дослідження – корисні властивості хлорели для здоров'я та господарства людини. Хлорела – один з представників роду одноклітинних зелених водоростей, які відносяться до відділу хлорофіта. Вона була відкрита в 1890 році голландським біологом Беєринком. Клітина хлорели має кулясту форму, поширена в прісній і солоній воді на зволожених ділянках суходолу. Клітина хлорели не має джгутиків і тому нерухома. У неї також немає світлочутливого вічка. Клітину оточує щільна клітинна оболонка. Хлорела має одне ядро. Її хлоропласт зазвичай чашоподібної форми, живиться лише завдяки фотосинтезу. Газообмін відбувається через поверхню клітини, розмножується нестатевим способом нерухомими спорами, внаслідок поділу вмісту материнської клітини. За несприятливих умов оболонка клітини хлорели може поширюватися, у цитоплазмі накопичується багато олії і запасного крохмалю. У такому неактивному стані хлорела може перебувати тривалий час. Найпоширенішою є хлорела звичайна.
Саме хлорела володіє здатністю інтенсивно виробляти кисень, через що вона є невід'ємною частиною життя на підводному човні або на космічному кораблі. Вона використовується в якості біологічно активної добавки, тому що містить безліч мікро- і макроелементів. У рибництві хлорелу використовують для очистки ставків та збагачення води киснем.
Хлорела – органічно високоефективний природний біостимулятор росту рослин, що прискорює коренеутворення, ріст і цвітіння. Органічно екологічно безпечне добриво. Для тваринництва та птахівництва хлорела є альтернативним джерелом білків, вітамінів та амінокислот. До складу хлорели входить понад 40 амінокислот, включаючи всі незамінні. Хлорела – рекордсмен за вмістом вітаміну В, фолієвої кислоти, вітамінів А, Е. Єдине натуральне джерело вітамінів В12 для веганів. Містить білка більше, ніж м'ясо курки або яйце. Входить до раціону космонавтів. Застосовується для регенерації повітря на субмаринах. Містить регулятори росту і розвитку, ауксини і гібереліни, фенольні сполуки, природні стероїди, активатори клітинного ділення, цитокініни, природний антибіотик хлорелин, що знищує патогенну мікрофлору.
Медицина та косметологія цінує цю водорость із-за значного вмісту хлорофілу. Також хлорела використовується для поліпшення травлення, для зняття запалень на м'яких яснах, зміцнення кісткової тканини, зниження частот астматичних і алергічних нападів, зміцнення судинних стінок, нормалізація тиску, запобігання урвань тромбів, для боротьби з вірусними та інфекційними захворюваннями, для поліпшення здоров'я шкіри, продовження її молодості, насичення киснем.
Ми досліджували проби води з акваріуму на наявність хлорели та пересвідчилися, що вона легко розмножується в умовах кімнати. Вода в акваріумі чиста, не зелена. Спостерігаємо хлорелу тільки під мікроскопом при збільшенні у 600 разів. Хлорела – порошок, який ми придбали у магазині «Їжа», як біологічно активну добавку на цьому збільшенні мікроскопа містить як повноцінні клітини, так і зруйновані, що є природним при технології виробництва таких продуктів.
Визначили органолептичні показники порошку хлорели. Яскраво виражений запах водоростей, нагадує запах норі для суші. Добре розчинний у воді, створює насичений розчин зелено-смарагдового кольору, за смаком нагадує воду із ставка.
Але пити можна. Таблетка хлорели мають дуже різкий запах та неприємний смак. Треба швидко запивати водою. До таблетки додані ще клейкі речовини, тому під мікроскопом не розглядали. Купити хлорелу можна в різних формах: у вигляді порошку, таблеток, екстрактів. Порошок сухої хлорели
Зручно додавати до коктейлів, соків, супів, салатів, смузі, боулів, в каші, мюслі, йогурти та гранолу. Водорость легко розчиняється у воді. Порошок хлорели застосовується в косметичних засобах для домашнього та професійного догляду, маски для обличчя та тіла, для волосся з екстрактом хлорели. Добавка водоростей стане відмінним додатковим джерелом вітамінів і мікроелементів. Але незважаючи на те, що хлорела має вражаючий список корисних властивостей, не варто харчуватися нею бездумно. Досліджуйте і вирішуйте, хлорела – це мейнстрім чи справді корисна знахідка для людства. Вірте в силу науки.